Добрий день! Сьогодні в нас нарешті банер Райзлі, боже мій, я цього чекав 300 тисяч років. Сьогодні ми будемо крутити йому S1, ось, бо на минулому банері я не встиг докрутити, на цьому в мене, м'яко кажучи, не вистачає до 100% гаранту, але все ж таки будемо вірити. Коротше, ось. Що? Ну, поїхали. Знову ж таки, 50 на 50 на даний момент. З приводу історії. В мене майже всі мої виграші записані, точніше, 2 з 5. Коротше, так. І в мене зараз 50 на 50, останні 3 легендарки були з перемоги 50 на 50. Тобто Шилонен, ось Мавуїка, тобто 30-32, так. So, була Часка, Мавуїка, Шилонен, вони всі з 50 на 50 на виграш. Я дуже хочу виграти і дуже хочу отримати S1. Ну що, поїхали, давай. З приводу четвірок, вони в мене всі, окрім Чон'юня, безконстові. В плані Чон'юнь в... О, а? Доброго дня. Як ви? Що ви? Так, ну окей, це якийсь кавих, окей, добре. So, так ось, типу, Чон'юнь S5, Шарлотта ніби чи S0, чи S1, 2, ну, коротше, на малих сузір'ях, і те саме з Мікою. Окей. Якщо... О, окей. Я не граю за фізу. <laughs> Тому добре. Так, skip. А? Окей, добрий день. Так. Ну, ще не нуль чуньюнів, добре. Або погано, не знаю. Окей. Я люблю Різлі. <laughs> Я дуже люблю Райзлі, або Різлі, або Райотслі. Не знаю, як ви його називаєте? Я його називаю... Ого, ще раз добрий день. Я його називаю Райзлі, бо не знаю, мені так трохи я не знаю, типу, він на англійській озвучці Райзлі, тому я якось так і привик і... Так, ви зрозуміли. Коротше, так, мене дуже бентежить, що ми відкрутили вже майже все. Добрий день. Що ми відкрутили вже майже все. О, окей, це є 6, S6 Чуньюнь. У нас залишається 24 або 25 круток.
Мене це О, добре. Мене це трохи цей. Ну, бентежить, будемо чесними. І так. Окей. Зараз повинна бути легендарка. Давай. Окей. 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 Wow. Wow. Let's get it. Please. Будь ласка, молю. Умоляю. Будь ласочка. Боже, серце. Так, давай. Ось. Раз, два, три.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<gasps> О, ти ж дура. Собака. Тварюка. Щоб тебе. Да. <clears throat> So. Треш. Ну, значить, я не докручу S1 Різлі. Буває. Буває. Окей, I get it. Well, ну, піпець. Давай так. Окей, в мене ще буде десь 20 з лишнім круток за другу половину, тому ймовірність є, але вона далеко не 100%. Я б сказав, що вона десь мала. <laughs> Враховуючи те, що як часто мені падають ранні легендарки. Ну, це було очікувано, якщо чесно. Нам. Але, блін, ну ж Джин, це в мене S3. І найцікавіше, що я отримав S2, коли крутив банер Хутао у 3-4. Я тоді також дуже її хотів. І, ну, мені на там буквально 80 плюс, тобто плюс-мінус, як зараз, я думаю, випала знову ця. Ну, це треш. Краще я б не знаю хто. Краще б Тігнарі випав, не знаю. Окей, well, ну, мені сумно. Мені, якщо чесно, трохи сумно. Але нічого. Ну, нічого. В цілому, не знаю. Звісно, просто в мене навіть якось таки контенту такого, щоб закрити, прям нема. І гемів у окей. І гемів в найближчий час не буде прям багато. Типу, ну, коротше, так. Цікаво, що жодної Шарлотти, жодної. Ну, типу, S1, але вона була.
Окей, так, ну, на цьому, напевно, все. У мене ще є десь 15 або навіть, може, 20 круток у стандартний банер, але я їх трохи хочу засейвити. Ну, ось 18, так. Хочу засейвити на патч 5.5, коли вже Мідзукі буде в стандарті. Бо мені зараз, в принципі, ніхто і ніщо там не потрібно. А ось Мізукі хотілося би. Причому в мене там і до гаранту трошки, там, типу, 10, може, 15 круток. Тому якось так. Ну, але в цілому якісь ось такі крутки вийшли. Я думаю, 100% ще або до цього, або після цього будуть крутки мого брата і його крутки Фуріни. Я їх, якщо чесно, ще не бачив, тому
Всім доброго вечора, дня або ночі, або, не знаю, чогось іще. Сьогодні вийшла Фуріночка, точніше, як вийшло, її реранчик, і ми будемо її крутити.
Many insects have a
Many insects, yes. Так, ми вибираємо її сигну. Ми будемо трайти вибити Е2. Я взагалі не знаю, буде, не буде. В мене є 100%. 14 відкручено. Є 20 плюс... Тьфу, не то. 20... Де? Тут. Є 20 плюс 82, тобто, ну, як мінімум один раз вона точно випаде. А як там буде, біс його знає. Ну, поїхали. Налега. Церемоніальний. Угу. Next. Налега. Ага. Три четвірки. Вже цікавий результат, вже цікавий початок. Дві шарлоти, які мені не потрібні. Ну, я так думаю. Так далі. Вже це виходить 14, 14, 24, 34, так, 35, 36, 37. Доволі швидко.
Why are you just standing there with your mouth gaping?
Ну, це один з... Ну,
You must be stunned and at a loss for words. <laughs> Understandable.
на 37 виходить.
It is I, after all, Fontaine's most beloved star, Furina.
37, да? Ну да, 37.
I'm on a very tight schedule, so you're lucky to even get an appointment with me.
Боже, як вона много говорить. <clears throat> Ну, 37. З таким успіхом. Це один точно буде, а це два, як випаде, як вирішив рандом. Бо я пам'ятаю, коли ми крутили з братом Ахерон на рані, я Е3, ну, якщо ви дивилися, ви пам'ятаєте, що Е3 було максимально рандомним.
Четвірка на скіп. Знову Міка і Шарлотта. Чи ні, він взагалі не падає, ну і воно і може на краще. Четвірка. Так, це виходить вже 27. Погнали на 37. Теж четвірка. А ось Чинюнь. Це зараз 47. Так, давайте 47 ми проклікаємо, не будемо скіпати. Так, меч, меч, меч. Угу. Випадає лук, я кажу меч. Ага. Ну добре, качина випала. Може, для якихось отрядів вона і знадобиться. Так. Ну, next. Так, 57. Во, нова анімація! Я її вперше раз в житті бачу. Нова, блядь, анімація. Нова, блядь, анімація. Ви розумієте, що це ще один, це виграш. Притом по новій системі, яка я взагалі не знаю, як працює. Перша Фуріна падає на 37-й. Друга на... Я не порахував. Ну, десь на 60-й. І вона падає з новою анімацією. Вау. Просто вау. Ну, це один є. Що, крутимо далі? Скільки в нас? Скільки в нас? 8 плюс... Якраз ще 30 круток. Тобто десь 35. Поїхали. Угу, четвірка. Давайте скіпнемо. Шарлотта. Може ще за кешбек щось буде. Давай. 30 якась. Якщо це 60, то ще десь теж 20, це 27. Ну, плюс-мінус. Я реально... Ні, більше, ніж... Ну, коротше, десь, да, десь 27, 26, щось таке. І теж скіп. Міка, добре. Все, в мене ще дві. Ну, давайте. Може буде як за Херон взагалі на рандомні круточки. Скіп. Давайте останній прям до талого. Четвірка. Якщо Міка, ну, Фавоній теж добре. І нам не вистачає. Ну тут ми копимо до наступного патчу, бо в наступному патчі буде Мідзуко. Ну що ж, це, в принципі, доволі гарний результат.
Compulsion to follow the
Я побачив нову анімацію в перший раз в своєму житті. Я думаю, що Комора Камісато теж не бачила цієї анімації ще не ні одного разу, так? Тому добре, якби вона, ну, для мене, у мене на неї всі матеріали є. Зараз я її вкачаю. Якщо він вирішить це вирізати, його право, в принципі. Ну, взагалі, типу, нормально. Тобто, випала вона на 37-й, на 20, на 37-й, да. На 37-й, потім на 57-й. І потім, ну, не випало. Потім на 57-й вона падає з новою анімацією, де шанс програти нижчий. Я ж все підготовив. Що за діч?
And humans are the same.
Ну добре,
Except we call that light hope.
тоді хлопчата та дівчата. І не тільки хлопчата та дівчата. Ось я вибив Фуриночку. З нової, ну, це один, доволі рано, в обоїх випадках. Ну, особливо перший лак 37, не так уж і дурно. Звісно, перша з 100%, але друга з новою анімацією. Це вау. Дякую за перегляд. І зараз або буде закінчення відоса, або перейдете на відос мого брата. Ну, як він вирішить. Все, гарного вам життя.
На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.